Як же я, Христина Чернега, рада вітати вас на першій шпальті мого новенького відеочасопису.
Отже, міністр безкультур'я.
Якщо протягом останніх днів ви задовбалися перетравлювати креативні заокеанські пропозиції віддати все в обмін ні на що,
На що замахнувся Трамп?
Ми хочемо гарантії щодо рідкоземельних металів.
Розмова була дійсно гарною, розмова була дуже конкретною.
Дональд Трамп отак во, оп, оп, він так робить руками.
Президент Трамп проінформував про свою розмову з Путіним.
В этом плане Дональд Трамп прекрасен.
Не сумуйте, бо я з вами, ну а з нами ще Європа, Канада, Гренландія і, підозрюю, навіть Китай. Але не про них моя коротенька оповідь, а про неполітичну культуру. Ну а точніше, її відсутність, про спроби сумновідомих безсоромників
Потап и Настя, аплодисменты! Я думаю,
примазатися до постаті Валерія Залужного.
В зале артисты украинские, которые уже давным-давно сняли штаны по-настоящему перед режимом Путина. Это я сделал им. Спасибо, что Россия, что вы нас так принимаете.
Дуже цікава відмазка.
Ну і ще трішечки про одного непокараного екс-міністра оборони, який у ці темні часи випробувань весело нам в очі регоче. З поки що безпечної Європи.
І повертатися в країну він не збирається.
Маю щастя не вести політичного життя. У мене немає жодної політичної амбіції. Я нарешті приватна особа знову, як і жив.
Спробую вкластися у 4 хвилинки вашого часу.
Ну давайте вже починати.
Боже, що це за рука? Що це? Откуда это?
Доброго дня!
Багато наробив я галасу, багато новин, багато питань отримую від друзів, знайомих. Все в порядку чи ні, все в порядку, все нормально. Хотів привернути вашу увагу.
Ви точно щось чули про інтерв'ю Славіка Балагана такому собі Дудю, бо навіть я щось чула. А я найменше воліла згадувати про Дудя і Славіка. Ну, тобто отого здоровила, ухилянта Потапа і Настю, який розкручує в Європі свій новий сценічний образ придурка і гопника Балагана.
Це якийсь жахливий мікс Східної Європи, десь зразка 90-х і Балкан.
Навіть коли він примудрився ляпнути Дудю, що відсиджується в Іспанії, бо його про це попросив Залужний,
В Киеве у меня состоялся разговор в то время с главнокомандующим Валерием Залужным.
На моменті цієї басні офігів навіть сам Дудь. Подивіться на очі Дудя, на очі Дудя по 5 копійок.
А потом состоялся такой отцовский диалог.
А война уже шла?
Да. Это в Киев, это он наш славный генерал. Вот. И он такой по-отцовски подошел, пожал мне руку и сказал: «Помогайте фронту. Ваша задача — помогать фронту всем, чем можете. Я делаю через профессию».
Тут у нас народився один бомбезний волонтер.
Я чесно збиралася увімкнути повний ігнор. Ну, тобто кенселінг здорової людини стосовно Потапа Балагана. Аж тут з аналогічною сенсаційною маячнею вилізла Світлана Лобода.
Друзі, Лобода зустрічалася з Залужним.
Виявляється, і з нею, чи то до, чи після Потапа, по-батьківськи поговорив Залізний головком про фронтові справи у розпал запеклих бойових дій.
Ну, зустрів старого друга.
Він великий патріот України і завжди їм був, і залишається сьогодні. І дуже багато робить хороших справ для України.
Ну, а все інше не прокоментуєш? Що він ненавидить Росію?
Він гарна людина, він ненавидить, не знаю, що він ненавидить. Мабуть, так, мабуть, сьогодні, як і всі ми, він ненавидить режим, який прийшов на цю землю, який сьогодні просто розбомблює наші сім'ї, наше життя.
Ви взагалі уявляєте цю картину? Залужний знайшов час для батьківських настанов двом невтомним атлантам культурного фронту.
Здоровенькі були, пані личный адъютант. Чому ж ви без аксельбанту?
И прослезился.
И прослезился.
Я не розумію вашої мови.
Окремо їздили на передову в Херсонську область підтримати хлопців і співати для них. Із Залужним обговорювали, куди варто, куди не варто приїжджати. От і робили це, звісно, з його дозволу і згоди. Це була головна тема нашої розмови. Більше не бачились, сказала вона.
Господи, я прямо уявляю, як Залужний план контрнаступу тоді.
Витягують карту, знаєш, оцю таку карта бойових дій України. І так, куди поїде Лобода?
І там такі стрілочки, понял, сюди не можна, тут Тіна Кароль, туди не можна.
І так, Лобода, ти не дивись сюди, бо це секретна карта.
Сподіваюся, ухилянт Балаган і екс-московська заробітчанка Лобода
Россия, спасибо за то, что вы нас принимаете.
Ще ті продажні шкури
спілкувалися з головкомом державною мовою.
Українська держава відбудеться тоді, коли, перепрошую, проститутки заговорять українською мовою.
Что означает этот балаганный тон?
Какая к черту разница, какая это страна?
Але кого ж це гребе, якщо Свєтка Лобода у нас суперзвізда і супербрехуха?
Оця синхронність вкидів, як на мене, мінімум тягне на спробу підняти свої зів'ялі телерейтинги за рахунок популярності народного головкома.
Ви бачили, який рейтинг українців у Залужного? От такий.
Ну або ж є чорним піаром щодо людини,
Это ИПСО.
Репутація якої дратує п'ятьох-шістьох менеджерів з офісу простих рішень і складних інтриг.
Зеленский, Ермак.
Из офиса.
Из офиса?
Из офиса звонили, да. Пожалуйста, вы умеете это делать, продолжайте. Вы умеете доставать до тех способов передачи информации, которых не все мы достаем.
Но нету ни слова плохого о Ермаке.
Це велика робота, до якої команда президента і уряду готова. І ми продовжуємо працювати 24 на 7.
У той самий час у Мюнхені на безпековій конференції раптово вигулькнув екс-міністр оборони, який не готував армію до оборони, толерував корупцію.
Корупція існує у всіх країнах.
І вискочив сухим з води. Спочатку у Празі, а потім на дуже важливому заході, де тільки його й бракувало із здоровенними яйцями по 17 і корупційним шлейфом, щодо якого в курсі всі наші партнери – доброзичливі і не дуже.
Его пи***чили все.
Резніков в темі і в долі.
Это прекрасный пример. Когда он, казалось бы, он под гнетом всего того, что на него валилось, он не выходит на вершину, он взял и вышел, он все сделал своим, всех победил.
Зверніть увагу, з моменту відставки його не видно в Україні, натомість він насолоджується закордонними вояжами.
Оця людина просто як по маслу перейшла нелегально державний кордон.
І його не помітили.
Не забуваючи навішати нам за першої ж нагоди локшину.
Такої лапші я давно не чула.
Про те, що вештається Європою, весь таки обтяжений турботою про Україну.
Я сьогодні в приватному житті, але все одно продовжую це робити як приватна особа, все, що направлено на перемогу нашої з вами країни.
Благотворительность и помощь армии.
І ми командно працюємо на результат для України.
Вперед до перемоги.
Пане Резніков, вітаю вас.
Ой, добрий день.
У Мюнхені. Що ви тут робите?
Працюємо.
Що саме?
В інтересах України.
А ти піз.
Інакше б сидів би в окопі під Покровськом, як тисячі інших чоловіків призовного віку.
Так Бог вирішив.
Тобто він вже, можна вважати, пішов на пенсію.
Це аморально думати про свою безпеку.
Вигнати його, щоб його вбили русські?
Не знаю, як у вас, а у мене після оцих знущальних спроб прикрити корупційні яйця і закордонні вояжі турботою про Україну
Це реально мерзость, типи.
Ну що можу сказати? Ганьба!
Мене просто не люблять. Ну так сталося.
В душі палає, як автівка проросійської пропагандистки Крюкової у середмісті Києва.
Це ворог.
Стався вибух.
Бабах. Бах, бах, бах.
Внаслідок чого згоріла автівка.
Тебе в аду гореть во мрачном тьме.
Кто та, прости меня, сволочь, у кого поднялась рука испортить такую машину?
Молодец, хороший вопрос.
Может, Дмитрий Гордон?
Люди пишуть. Нормальне питання.
Но это же не Владимир Зеленский. Две машины.
Две машины. В одну ночь, в одно время.
Но это совпадение явно.
Ну, конечно.
В Україні ну, люди вже працюють, та, в стилі Мосаду.
Ну, це правда.
Якщо не вклалася у 4 хвилини, вибачайте, це був мій новий емоційний блог «Біскультур'я».
Тим, хто вірить, що я хороша, дякую.
Дивіться, не переплутайте з п'ятою колонкою.
Колонка, вона провокаційна.
Там теж, звісно, я, але геть інакше.